Всім дай Боже, молодіж, дай Боже, кавалерочка. Дивіться, оце мій дракон іж Юпітер 5 за 2 штуки гривень. І так, мої плани на літо. Першим моїм планом на літо було скласти Юпітер з таких з гімна і палок. Мінімально, бюджетно і тако, щоб воно хоча б їхало. Я купив раму з документами, купив мотор Юпітер 5 з дуже поганою поршньовою. Мені треба було донор. На сайті yura.com він мені порекомендував, що стоїть Юпітер в Нестаничах за 2000. Я думаю, та давай візьмемо, там купа запчастин, все мені піде і зробимо мого Юпітера 5. Ми взяли, це був Іж Юпітер 4, по документах це Іж Юпітер 4, мотор був від 4. Але по тому мотору були деякі нюанси. Один з них це заклинивший підшипник в колінвалі. І через то він просто клинив. І треба було його розпихати, щоб він хоч якось почав робити. Ми на ньому навіть встигли покататися там пару метрів. Коротше, довго він не їздив, то був параша, я його продав. А от купив мотор Юпітер 5 за 500 гривень. Відвіз на росточку поршньову. Під перший ремонт зробив, бо то був нульовий. Це просто найгеніальніша покупка була за моє життя. За 1700 я купив Іж Юпітер 4 в повній комплектації, ще й з коляскою. Це просто неймовірно. І ще мені в коляску положили раму від планети, купа запчастин. Я то все вже попродавав, я в такому плюсі, я в шоці. Давайте порахуємо, скільки грошей він мені обійшовся. І так, 1700 це самий корпус з коляскою. Тут поршньова 1000 гривень. Далі сідушка перешив гарно. Матеріал взяв в себе на дивані. Перешив мені Юри дідо. І з Юрою оце скрепками позбивали. Це вийшло нам 50 гривень тільки скрепки. Все решта ми мали самі і перешили. Перекинув приборку зі своєї планети, це приблизно 200 гривень. Але, ну, в принципі, я нічого не втратив. Дзеркала планетовські 300 гривень. Фільтр повітряний 200 гривень, акумулятор 750-800 гривень. Ще купив вихлопні коліна і бокову підножку. На цьому Юпітері 5 було зажигання гаражного зберігання в ідеальному стані. Ми його викинули і ставили від Юпітера 4 гамняни з окислившимися проводами. Воно нам відригало, ми того ставали. Але тепер там нове зажигання.
Все підключено, Юра і Вітя мені то зробили. Поки я там заробляв бабки, вони зробили мені Юпітер. Загальна сума приблизно 3 штуки гривень я в нього навіть не вложив. Юпітер, він на документах ще й, на документах нової реєстрації.
Дисклеймер.
А.
Я буду пиздів. Короче, що поміняно по Юпітері? Ходіть, я вам покажу. Откуда на Білорусь готувалось нападіння. То не дивіться, то заводська штучка.
Він, ні, я вам поясню. Дивіться, от, не закручений болтик один.
Добре. Коротше, новий спідометр від планети. Дивіться, включаємо зажигання. Зажигання засвічується, нейтральне світиться.
Нейтраль.
Світло по світлу, по електриці.
А.
Включаємо. Світло засвічується, дальній ближній. От.
Воно так лупаше, можливо, в наступних покатушках побачите.
От, покажи, покажи. От, дальній ближній, далі підсвітка. От, покажи підсвітка. От.
Все робить, все робить, о.
Поворот задній світить просто, бо нема релешки.
Так.
Задній стопак, можливо, буде світитися.
Коли ми зробимо тормоза, бо в нас тільки передні на цьому мопеді.
Так, заму ще що. Тут комутатор стоїть від дев'ятки. Тут зараз стоїть оптичний датчик цього 12-вольтний. Ну, коротше, чітко зроблено. Зарядки не було через те, що окислені дроти було, то вже Бодік вам казав. Якщо у вас пропадає зарядка, то ще такий легенький лайфхак. Перевірте, будь ласка, БПВ. БПВ то така штука, що стоїть отут завжди, на Юпітерах. Там пише, так, БПВ, ну, коротше, скинеш фоточку.
Фотку.
Перше, що у нас були які нюанси з дротами. Думали, що дроти пробивають. Насправді було зажигання погано настроєно. Так, ну що тут ще сказати? Поміняти треба пульта, бо тому що не включається світло деколи. Ну, приклинює.
Так, треба, щоб хтось, коли їде в колясці, він мені бере, тримає то.
Притримує. Сьогодні що на ньому зробили? Тросик змастили дешкою, бо дуже бруд був. Тепер все працює, все чітко тепер робить.
І він клинив.
Маємо зробити повороти, щоб блимали. Далі, далі, далі. Тут чіпити їх треба спочатку. Дзеркала чіплені. Тут прикручено і щеплення треба зробити. Так.
Але так то ми ганяємо на півавтоматі, я дуже привик вже до коробки, і мені вона дуже подобається.
Далі сигнал. Що ти, блядь, зробив?
Сука.
Я їбу. Каже, привик до коробки. Знову. Нема кнопки просто. Можливо, він не робить, але нема кнопки. Далі бак треба почистити. Бо він дуже забруднений. Але бензину в ньому багато. Акумулятор тут стоїть дуже мощний. Дуже мощний. Зарядка йде, все йде, все чітко. Труба. Отак, нормально має бути. Ну, коротше, тут треба поставити гуми, щоб вона тримала якусь амортизацію трошки. Далі, далі. Треба зробити задні тормоза. А так, по мотору, все, вроді все шикарно. Тут треба поставити фільтр, щоб чистив. І тут треба поміняти екранник. Тормоза передні є. Лампочка підсвітки. Можливо, що перегорівши.
Коротше, часи.
Давайте, коротше, тако.
Нове зажигання.
Кому треба настроїти зажигання, я там за соточку можу регульнути.
Руль трохи загнутий, ну, дивіться, трохи туди, вперед. В мене на планеті краще і взагалі така тут байкерська посадка буде.
То не. Амортизатори.
По амортизаторах, як на мене, все чітко. Вони чуть-чуть клинять.
А коляска то вже дивіться.
Дивіться, яка вона м'ягенька. Все гарно віддає. По амортизаторах всі не жаліються, всі кажуть, що дуже м'ягенький, гарний іжак. І всім заходить.
О!
Якщо вам теж заходить, став лайк, підпишись на канал, напиши свою думку в коменти на рахунок цього мопеда.
Може, хтось має ще стеклишко. Чисто для нас, для підписоти.
І поділися відео з другом, буду тобі дуже вдячний.
Так. Робити звідси повороти, тут стопак, щоб все засвічувалося як має бути.
Покатушки на цьому драконі просто згодом вилітають. Набираєте там мінімальну кількість лайків, я зразу то випускаю.